Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. Як ви бачите, в нас на ділянці полуниця квітує. Це ранній сорт нашої полуниці, і вона в нас дуже давно. На ділянці також ми обновили нашу полуницю. І в нас посаджені нові сорти полуниці. Те, такі сорти, як посаджена кабріла, ремонтантна полуниця, лючія, зенга зенгана, альба. Всі кущики полуниці гарно прийнялись. Як ви бачите, наростили зелену масу, гарно перезимували. Ну, майже дев'яносто відсотків кущиків квітують. І це період квітування полуниці, це дуже важливий період у розвитку такої культури, як полуниця. Адже під час цвітіння потрібно проводити підживлення для полуниці і такі ще підживлення, де у складі є обов'язково калій. Доведено, друзі, що ягоди, які своєчасно отримали калій, вони виростають красиві, дуже смачні, великі і солодкі, і такі соковиті, і можуть довше зберігатися. Про нестачу калію нам показує листочки. Листочки мають такі бурі кінчики. То якщо в вашій полуниці є такі проблеми, то обов'язково терміново проведіть підживлення. Якщо, друзі, ви використовуєте мінеральні добрива, то можна в десятилітрове відро всього одну чайну ложку калієвої селітри і провести підживлення полуниці. Ми використовуємо органічні добрива, і в цьому відео ми покажемо, як ми будемо готувати органічне добриво, де у ньому великий вміст калію. І не тільки калію, а дуже багато різних макро- і мікроелементів. Для приготування добрива ми будемо використовувати кропиву, через те, що кропиви є велика кількість і азоту, і калію. І ці компоненти саме зараз потрібні нашій полуниці. Хоч ця рослина така пекуча сама по собі, але в її складі є і калій, і магній, і азот, і кальцій. І всі ці поживні речовини якраз дуже необхідні для швидкого зростання і квітів, і самих кущиків. Добриво із кропиви відновлює, збагачує ґрунт, стимулює зростання листочків і нарощення квітів, оздоровлює рослини. Це як профілактична боротьба від багатьох хвороб. І перешкоджає поширенню різних шкідників. Добриво із кропиви можна вносити у ґрунт двома способами. Можна оприскувати по листю рослин і можна вносити добриво під корінь.
Ми готували добриво, щоб вносити його під корінь. Щоб приготувати добриво із кропиви, то потрібно взяти дві третіх десятилітрового відра, наповнити таким листям кропиви. Якщо воно велике стебло, подрібнити і залити його водою до верха десять літрів. І ми накривали зверху чорним пакетом для швидкого бродіння. Коли починає настій кропиви бродити, то ви бачите шуму таку, бульбашки, воно піниться. І має такий світло-зелений колір. А вже ось тиждень, як цей розчин нас бродив. Вже, ви бачите, немає цих бульбашок. Самий розчин має специфічний запах і темно-зелений колір. Це означає, що розчин кропиви готовий. Щоб підживити нашу полуницю розчином кропиви, нам потрібно літра даного готового розчину на десять літрів води і поливати по літрі під кущик на зволожений ґрунт. Як ви бачите, ось ми вже полуничку полили. Якщо ви хочете розчином кропиви провести оприскування, можливо, у вас десь далеко, ви не можете носити ці відра з водою, то ви берете літра кропиви на двадцять літрів води, тобто півлітра на десять літрів води. Друзі, щоб посилити ефект самого внесення добрив, то добриво із кропиви можна поєднати з іншими добривами, наприклад, як з настоєм попелу. Попіл – це добриво, в якому багато і калію, і фосфору, і інших необхідних рослині мікроелементів. Воно буде на користь полуниці і допоможе збільшити її термін плодоношення. Попіл можна вносити в сухому вигляді, це по жменці на один кущик на зволожений ґрунт, або внести і полити, наприклад, настоєм кропиви. А можна зробити розчин попелу. Друзі, як приготувати настій деревного попелу? Коли ми беремо стакан двісті п'ятдесят грам, розчиняємо у воді, добре залити гарячою водою до п'ятдесяти градусів, його якби запарити цей попіл і долити водою до десяти літрів. І потім ми настаюємо сутки, двоє і троє, і поливаємо по літрі під кущ. Але так як ми будемо робити комплексне добриво, поєднувати деревний попіл із настоєм кропиви, то ми настаювали дві літри попелу.
Чому? Тому щоб ми взяли потім літру цього настою, літру настою кропиви і в десятилітровому відрі розвели і поливали по літрі під кущик. Ну, для таких маленьких е, кущиків то достатньо буде і півлітри. Дивимося по розмірі куща. У процесі весь осад сідає на низ, а залишається чистий відстояний розчин. І беремо, друзі, одну літру даного розчину. Ковшик це літра, виливаємо на десять літрів водички. І також у нас є настій кропиви. Ми беремо також літру даного настою і виливаємо у відеречко. Доливаємо до повного. Добре перемішуємо. І даним комбінованим розчином ми поливаємо нашу полуницю, якщо такі великі кущики, на зволожений ґрунт по літрі. Це добриво має великий вміст, як ми говорили, макро- і мікроелементів, особливо це калійне добриво, в ньому великий вміст азоту, яке нам наростить і зелену масу, нам і потрібно ще багато листочків. А великий вміст калію дасть нам отримати максимальну кількість урожаю. Єдине, друзі, я хочу вас застерегти, що таке підживлення настоєм деревного попелу та підсипання деревним попелом можна проводити тільки на кислих і слабокислих ґрунтах. На лужних ґрунтах ні в якому разі таке проводити підживлення не можна. Як провірити кислотність ґрунту в домашніх умовах, я вам дам ссылку на відео. Ви перегляньте і передивіться через те, щоб не зашкодити своїм рослинам. Які ще ми можемо використовувати добрива на нашій ділянці? Я дам ссылку під описом відео, які ми проводили ще підживлення для нашої полуниці, друзі. Дорогі друзі, ось ми сьогодні провели дуже хороше підживлення, яке допоможе нашій полуниці наростити і зелену масу, і збільшить квітконоси, цвітіння і, відповідно, плодоношення, і збільшить період плодоношення. Так що використовуйте, хай ці поради принесуть вам користь. А хто додивився це відео до кінця, то я хочу сказати, що дане підживлення дуже добре проводити для висадженої розсади відкритий ґрунт і помідор, і огірків, і кабачків, і перців, і баклажан. Від цього підживлення дана розсада буде нарощувати гарну кореневу систему, гарно плодоносити, стебла будуть міцні і, саме головне, розсада буде здорова. А раз наша розсада здорова, то ми будемо її очікувати на щедрі урожаї. Чого я вам, друзі, всім і бажаю. Бажаю мирного неба, міцного здоров'я та гарних щедрих урожаїв. До побачення, до нових зустрічей!